Фармадол таблетки від головного болю.
Дякую, Олено. Так, першим гостем буде Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Він зараз перебуває в зоні затоплення, не будемо уточнювати де. Пане міністре, вітаю.
Вітаю, бажаю всім.
Так, воно не зайве, звичайно. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, перше і найголовніше запитання. Наскільки високий ризик епідемії внаслідок затоплення після підриву ГЕС Каховської росіянами? Тому що є багато фактів, що навіть цвинтарі вже порозмивало і тіла і трунви плавають, тобто ризик зараження існує. Наскільки він великий і як від нього можна вберегтися, і чи можна?
Так, дякую за запитання. Дійсно, цей черговий терористичний акт Російської Федерації, підриву Каховської дамби, призвів до значного затоплення як і населених пунктів, так і інших потенційно небезпечних об'єктів для епідемічної ситуації. І саме тому я сьогодні з головою Національної служби здоров'я України перебуваю в Херсонщині для того, щоб ми подивилися саме лікарняну базу, про її готовність для прийому хворих при виникненні інфекційних хвороб. В першу чергу ми робимо акцент на те, що буде кишкова група інфекцій, яка пов'язана через те, що буде відбуватись забруднення водоносного горизонту, забруднення джерел водопостачання, а також буде проблема з доступом до питної води і, як наслідок, антисанітарні умови, бо не буде оброблені руки, харчові продукти і інше. Це все може призвести до спалахів кишкової групи інфекцій. Що ми зараз робимо? У нас є пости спостереження, які на щоденній основі відбирають воду для досліджень. Вода відбирається як з централізованих джерел водопостачання, так і з місць масового привезення альтернативних джерел водопостачання. Це бочковози, які привозять питну воду, а також із поверхневих водойм, для того, щоб ми розуміли стан забрудненості води. Що сьогодні можу впевнено сказати? Вода в централізованій водопровідній мережі повністю відповідає санітарним нормам і правилам і безпечна для вживання. Якщо буде все продовжувати так, як є, то потенційно спалахів кишкової групи інфекцій, пов'язаних саме з водним шляхом передачі, не повинно бути. Так само моніторимо вся вода, яка привозиться питна, сьогодні також повністю відповідає вимогам, і це чітко пропрацьовано в нас з керівником обласної військової адміністрації, якою ми провели сьогодні зустріч, щоб моніторинг води був на пріоритетних умовах. Щодо поверхневої водойми, на жаль, в поверхневих водоймах ситуація зовсім інша, кардинально інша. Ми фіксуємо значне перевищення показників по мікробіологічних показників, що свідчить про значне так зване, як ми кажемо, фекальне забруднення. І в разі, якщо це буде продовжуватись, і ця вода потрапить в на стіл, якби як харчовий продукт для людей, які можуть жити, це або як буде використовувати водойму для рекреації, тобто для купання, і буде потенційну можливість заглотнути цю частину води, це може призвести до виникнення інфекційних хвороб. Окремі настереження в нас – це питання холери, бо ми перебуваємо в зоні ендемічній за холерою, раз, тут є потенційно можливо виникнути така ситуація. І друге питання – це лептоспіроз, туляремія, яка пов'язана як із гризунами, так і з наявністю збудника у воді. І в разі, якщо люди не прислухаються до наших порад і будуть заходити, використовувати ці зони для рекреації, при наявності вражень на шкірі, поранень шкіри, це може призвести до інфікування і до виникнення потенційних інфекційних хвороб. Тому мене
Чи правильно я, пане Вікторе, чи правильно я розумію, що в зоні підтоплення не варто купатися, не варто вживати воду з криниць, так?
саме про це я хотів сказати. У мене величезне прохання до всіх. На даний конкретний момент часу ми забороняємо використовувати поверхневі водойми для купання. Ми закликаємо всіх не використовувати рибу, яка сьогодні чи плаває, чи відбувається мор риби для використання як харчового продукту. В будь-якому вигляді варення, жарення, соління – це заборонено. Просимо всіх утриматись і не купувати нічого на стихійних ринках, які можуть бути десь біля цих поверхневих водойм. Бо сам по собі спалах не відбудеться, якщо хтось не порушить вимог санітарних норм і правил або не призведе до таких випадків, коли купиться там чи бичок, чи якась інша риба, в якій буде збудник патогена, і від цього в нас піде передача інфекції в подальшому по шляху, який передбачений для кожного збудника.
Це, до речі, важливе питання, тому що хочу поцікавитися, буде посилений санітарний контроль, бо оскільки є багато риби, яка зараз теж буде здихати, і будуть люди, які намагатимуться на цьому заробити, будуть її сушити, там, продавати на базарах. Якось, чи буде посилено санітарний контроль і чи є така можливість взагалі його посилити, наприклад, за рибою?
Дивіться, в нас урядом створений штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, про яку йде мова внаслідок терористичного акту Російської Федерації. В цьому штабі його очолює міністр внутрішніх справ. В цьому штабі є головний державний санітарний лікар України, мій заступник Ігор Володимирович Кузін, і Державна санітарна служба, представники Національної поліції. Від нас вже прийшли рекомендації, в штабом вони зафіксовані про те, щоб посилити державний санітарно-епідемічний нагляд на прилеглій території і в разі виявлення будь-яких оцих місць стихійної торгівлі, яка пов'язана з харчовими продуктами, пов'язана з виловом риби, вживати найжорсткіших заходів, оскільки це один із основних елементів протиепідемічної безпеки, який сьогодні є на даній території.
Чи є вже якісь...
Промислової риби в нас заборонені з початку введення воєнного стану на території України.
Чи є вже зафіксовані якісь випадки інфекційних хвороб, які теоретично могли виникнути внаслідок підтоплень?
Дивіться, сьогодні ми не маємо ще пов'язаних випадків інфекційних хвороб з наслідками підтоплення. Був декілька випадків гастроентероколітів, але вони навіть не з тієї території, з якої яка попала в зону підтоплення, тому що ситуація, епідситуація сьогодні контрольована, стабільна, але напружена, тому постійно проводиться як моніторинг, так і повна готовність лікарень до потенційно можливого зростання кількості випадків інфекційних хворих. Ми це відпрацьовуємо в Херсоні, в Миколаєві і на території частині Дніпропетровської області, зокрема Кривий Ріг, оскільки ми розуміємо, які населені пункти постраждають через те, що Каховського водосховища, як водосховища зараз уже не існує, і зовсім по-інакшому будуть мережі водопостачання і підвіз питної води для цих населених пунктів. Це також може бути ризиком, коли ми говоримо про можливе ускладнення епідситуації. Водночас я хотів би зараз звернутися до всіх мешканців цього регіону і перепросити за, можливо, незручні для вас маршрути пацієнтів, коли швидка не буде вести в найближчу лікарню, а швидка буде вести в ту лікарню, яку ми визначаємо, для того, щоб привозити вас там, де ми будемо 100% впевнені, що вода і централізоване водопостачання і каналізація буде працювати весь час. Це незручності, але вони незручності викликані умовами часу, і до них треба просто зараз добре віднестись, оскільки це для вашого ж блага.
Скажіть, будь ласка, а скільки можуть тривати такі посилені санітарні норми, після яких можна буде сказати, що ризик епідемії, якоїсь інфекційних захворювань відступив?
Давайте зараз, коли відійде вода, коли спочатку прийдуть ті, хто розміновує територію, потім рятувальники, після цього прийдуть працівники громадського здоров'я, ми оцінимо ситуацію на місцях. Після цього ми повернемося до того і будемо говорити вже про орієнтовні терміни, коли ситуація повернеться в більш-менш безпечне з епідемічної точки зору, чи русло, чи в ситуацію. Зараз я не готовий говорити про терміни, бо наслідки руйнувань, наслідки підтоплень, наслідки збитків, які заподіяні, можна буде оцінити після того, як буде доступ на підтоплені території.
Зрозуміло. Тепер стосовно лікарень і місць, куди, власне, перевозять постраждалих, чи достатньо вони забезпечені всім необхідним? Починаючи від води, тому що я знаю випадки, коли волонтери доставляють з найближчих, ну, наприклад, з Одеси, наскільки це можливо, доставляють питну воду якраз для лікарень в зоні затоплення, і чи забезпечені вони необхідними лікарськими засобами, починаючи від найелементарніших, таких як, наприклад, таблетки для знезараження води. Такі є, і їх часто використовують, наприклад, в арміях світу, їх можна використовувати в таких обставинах так само. І закінчуючи всіма необхідними ліками, які теж зараз можуть бути потрібними для людей, яких евакуйовують із зони ураження.
Дякую за запитання. В програмі медичних гарантій є окремий пакет, який називається пакет «Готовність до реагування». По цьому пакету лікарні, які законтрактовані на цей пакет, повинні були сформувати так званий медичний кошик запасу лікарських засобів як мінімум на 3-6 місячний період, в залежності від того чи іншої номенклатури лікарських засобів. Сьогодні я особисто пройшовся по лікарнях, які мають цей пакет, і всі лікарські засоби були показані. Лікарні повністю готові для того, щоб надавати медичну допомогу. Ми розраховуємо, прогнозуємо, що може бути ускладнення епідситуації, це може бути потребувати більш додаткових доставки лікарських засобів, але як показує наша практика і те, що в нас є, ми забезпечені на як мінімум 2-3-місячний період. За 2-3-місячний період ми потенційно зробимо все можливе, щоб лікарні мали запаси і на більш тривалий період часу. Щодо води і водопостачання, є лікарні з централізованим водопостачанням, вода сьогодні в лікарнях є. Якщо ми говоримо про те, що підвозять для формування запасів, для виключення будь-яких можливих ризикових ситуацій, і щоб ми не стали в один момент без води. Тому в нас в лікарні навіть ті, що не в централізоване водопостачання або без власних артсвердловин, сформований як мінімум п'ятиденний запас питної води на найінтенсивніші об'єми його використання.
І найголовніше, напевно, запитання, чи вистачає людей, я маю на увазі лікарів і лікарського персоналу, медперсоналу, для того, щоб забезпечувати все, про що ми з вами говоримо?
Дивіться, наразі ситуація одна, і ми говоримо про те, що в закладах охорони здоров'я, які надають медичну допомогу цивільним людям і пораненим людям внаслідок дій Російської Федерації, кадрів вистачає, при тому, що ми маємо певні дефіцитні кадрові професії. Саме по цих дефіцитних кадрових професіях відпрацьований режим з Міністерства охорони здоров'я, з Департаментом охорони здоров'я, і ми вахтовим методом будемо привозити вузькопрофільних спеціалістів для того, щоб лікарні міста Херсона і Херсонської області не відчували дефіциту кадрового. Окремо ми розуміємо те, що якщо буде спалах, і якщо ми, наприклад, розгортаємо якусь певну лікарню, профільовуємо її на інфекційний стаціонар, то дійсно тих кадрів, які сьогодні в лікарні, їх не буде вистачати. Але ми розуміємо, про яку потребу йде мова, і ми будемо направляти у відрядження для роботи в цих закладах працівників інших закладів з безпечних територій, які також законтрактовані на пакет готовність до реагування на надзвичайні ситуації. І це дозволить нам адекватно до ситуації відреагувати як кадровим потенціалом, так і матеріально-технічним забезпеченням.
Дуже дякую, пане міністре, що знайшли час розповісти і долучитися до нашого ефіру. Про все це вам результативної далі роботи. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був з нами на зв'язку.